Усім привіт! Будемо сьогодні робити бурячок по-корейськи. Значить, натираємо його на ось такій терочці, такій самій, як капусточку, точно тій самій, і вона такими, бачите, листочками виходить. Видно. Значить, посолили і добре її помнули. Я додаю на око ложку цукру, значить, солі, паприки, коріандру. Все, що я забуду сказати, я напишу нижче під відео. Чорний мелитий перець, додаємо оцет і олійку. І все перемішуємо. А ще, ще дві-три ложечки води кип'яченої гарячої додаю. Все перемішую і так тримаю. Бажано їсти на другий день, бо воно трошки все впитається, вмнеться, настоїться. І тоді смачніше. Буквально все, що ви додаєте до корейської моркви, у мене є відео, там є детально, то все можна те саме дати і, і до бурячка. Я нижче напишу під відео. Так, і так, додали ми чесничок і гарненько все перемішуємо. І ще додам чайну ложку або столову водички, щоб воно так настоялося. Ставимо в холодильник, так воно постоїть і буде готове або за годинку, за дві, або ж завтра. Усім смачного, до нових зустрічей, па-па-па-па! Так, хочу сьогодні зробити таку заготовочку, петрушечку на зиму. Для цього ми беремо, помили петрушечку, чесничок, олійку і сіль. І чуть-чуть перцю чорного. І все на блендері будемо мішати. Ось так все закидаємо. Так, у нас вийшла ось така маса. І будемо перекладати в баночку і так само тримати в холодильник. І використовуємо, коли щось для приготування різної їжі. Так, переклали ми ось таку баночку. А от вчорашній Бурячок вже готовий, можна їсти. До речі, дуже смачний, я вже пробувала. Накрию, ось вам покажу. Я буквально тільки попробувала, зараз буду накидати собі. Дуже смачний. Хто любить корейську моркву, то такий бурячок йому сподобається. Зараз відкрию, покажу, яка ця маса вийшла. Ось така. І так ложечкою можна давати до зупи, до будь-чого, до якихось різних, до, до різних страв. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей. Па-па-па-па!